Верховний суд Бразилії оприлюднив аудіозапис, на якому президент країни нібито просить підкупити колишнього спікера нижньої палати парламенту. Раніше цей самий суд дозволив почати щодо Мішела Темера розслідування за підозрою в корупції. Запис надали два підприємці. На ньому чутно розмову про екс-спікера Едуарду Кунья. Він свого часу ініціював імпічмент колишнього президента Ділми Русеф, однак пізніше втратив депутатський мандат через звинувачення в корупції. Темер нібито підтверджує, що хоче заплатити Кунья в обмін на його мовчання. Однак про що саме його просять мовчати, поки що не зрозуміло. Новина про розслідування обвалила фондові ринки країни. Крім того, Соціалістична партія Бразилії оголосила, що виходить із правлячої коаліції. Президент же заявив про свою невинність, а також відмовився йти у відставку.
Em nenhum momento autorizei que pagasse a quem quer que seja para ficar calado.
Я нікого не просив підкуповувати в обмін на мовчання. Я не купував нічийого мовчання. Ось чому я не боюся ніяких заяв. Мені не потрібен особливий статус, бо мені нема чого приховувати.
Não comprei o silêncio de ninguém.
Водночас тисячі бразильців вийшли на вулиці Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро та інших міст із протестом. Вони вимагають, щоб Мішел Темер склав повноваження.
Ми хочемо, щоби Темер пішов. І не тільки він. Хочемо, щоби пішли всі корупціонери, бо цей конгрес – група злочинців.
Два депутати парламенту вже передали спікеру Нижньої палати запити про імпічмент Мішела Темера. Нагадаємо, торік наприкінці серпня сенатори більшістю голосів підтримали імпічмент попередниці Темера Ділми Русеф. До цього її тимчасово відсторонили від посади також через звинувачення у корупційній діяльності.